Всім привіт! Ви на каналі Ремонт фортепіано. І сьогодні у нас чергова розпаковка. Знову ж таки, приїхала з AliExpress. Ну, тут я вже відкрив. Не дивився, чи що всередині. Хоча, в принципі, здогадуюсь, бо коли ти замовляєш на AliExpress, там е- по номеру можна визначити, що до тебе приїхало, коли ти замовляв. Отже, давайте почнемо, мабуть, з цього. Воно якось легше запаковано. Так, у мене тут ножниці. Так. У нас буде серія розпаковок, тому дивіться там далі. Так. Отже, дивимося. Так. Ну, що мені подобається в китайців, вони дуже гарно це все діло запаковують. Так, ага. Так, це можна викинути поки що. Так. Що ж це у нас? Так. Ага. Ну, я думаю, майстри з досвідом здогадались, що це таке. Якщо не помиляюсь, деякі його називають чортиком на сленгу. Але по літературному це називається ложковий крепейзен для кріповки ложок. Нагадую, що ложки у нас відповідають за демпферам, там, тобто вони натискають там на демпфельгальтери, і ми регулюємо, регулюємо, власне кажучи, самі демпфера. Це, як ще на нього кажуть, ложечник, або я кажу, як прийнято казати, ложечний крепейзен, він іде до спеціального набору інструментів, тобто до нього йде ручка, яку я вже раніше замовляв, я вам її показував. Ось, теоретично вона має зараз підійти. І це вже у нас повноцінний інструмент, щоб у нас менше місця було в сумці, чи в кейсі, в кого що, чи в рюкзаку. Хто що любить. Ось так зафіксували. І ось, да, бачите, все є, все працює. Ну, можливо, пізніше десь буду робити відео, як воно працює. Хоча, насправді, я щось думав, що воно буде трошки довше. Ну, мабуть, погано прочитав. Мабуть, погано прочитав е- Характеристику, не звернув на це увагу. Бажано, щоб ця ложка вона мала більшу довжину, тоді зручніше регулювати всю цю механіку. Ой, не ложка, боже, перепрошую, ложечний крепейзен. Добре, йдемо далі. З ложечним крепейзеном ми розібралися. Так. Наступне відео буде зараз.